Коротше, одне вилізло. Вон собаки стоять, одне вилізло, труситься. Тут іще невідомо хто. Ціла зграя. Ну от, все. Зібралися вже і мої на розпаковку. Да, у нас тепер така розпаковочка. Підкинули під гараж, під самий. Я вам знімала, показували. Я не знаю, тільки одненьке кошеня побачила, яке відкрите. Але бачу, що тут більше їх. Так, гарненько так запакували, щоб не задихнулись, видать, на велосипеді привезли. І під самий гараж, коли я прибирала. Але ніхто ж не бачив, як завжди. Давайте розпаковувати, хто тут. Так, ну. О, навіть памперси якісь наложили, корм, щоб... І 4 отаких кошеняти нам привезли. Отака розпаковочка. Бачите, яка я щаслива. Аж прям, ну не можу. Мої в шоці, як завжди. От, дивляться, я їх не понесла в сарай одразу. Чому? Тому що на вулиці нульова температура, нам треба кришу перекривати. Нам треба доставляти сонячні батареї для тепла, бо не дотягують все-таки. От. І зараз я їх відігрію, гарненько передивлюсь, які вони по імуностимулятори ще дам. У нас такі кошенята, на жаль, 50-50, ви знаєте, віруски дуже гуляють. І так, скажу, що я вже бачу, що вони хоч і пухнасті, але вони худенькі, обкакулькані. Ну, я не можу їх зараз, сьогодні, принаймні, нести. Я їх, якщо то завтра принесу, але щось придумаю з теплом, з якимись грілками на карантин. Ну, так, зима, люди. Люди безжалісні, безсовісні, безвідповідальні. Отак приносять нам. Чесно, вже немає витримки, немає нервів, немає ні фізичного, ні морального стану і підняття, що з ними робити. Не можу я вже дивитись на це все. Я, чесно, це вже не під силу взагалі людським можливостям це все витримувати. І знову починаємо, як то кажуть, все спочатку. Маленькі, місяця два. Ось малесенькі вони. Ну, маленькі, геть. Вони, може, на відео більшенькі, але так, місяця два, і то це до 2 місяців навіть. Ну, вакцинувати вже можна, в принципі, якщо доживуть, але вони мені якісь такі, От оцей мені якийсь підозрілий. Кволенькі вони мені. Ну, так, от така безвідповідальність, нестерилізація і повна відсутність взагалі якихось людських, не знаю, цінностей в житті. Аби не собі проблеми. Ну що ж, буду далі показувати, як ми будемо обживатися. Так, ну розпакувала, обдивилась я їх більш ретельно. Все-таки зараз буду вести до лікаря. Принаймні двох цих. Чого? Тому що одне, ну от воно вже видно, що воно солов'їне і, ну, обкакане. Ну і друге так само. Я не знаю, звідки їх взяли, що в такому стані, чого підкидають під самі ворота проблеми, чого не везуть до... Ну, коротше, це понятно. Питання ні про що, але я везу їх до лікаря, а там Сергій чи як розкажемо вже долю цих кошенят. Чи виживуть в такому стані, чи не виживуть. Принесла я два. Все розказую. Сергій поїхав, мені самі якось хочеться поділитися. Бо так з Сергієм все разом, його сьогодні не буде. Тому я взяла удар на себе. Розрізала пільоночки, зараз посортую в дві переноски, бо двоє, я ж кажу, одне вже просто ніяке. І ви знаєте, це чумка, бо на чумку вже нюх виробився і без аналізів, понос, вибачте за слово, і і блювання п'яною. Щоб знали перші ознаки, якщо, не дай Боже, доведеться вам бачити таке, то знали, це страшна, найстрашніша вірусна інфекція. Це памперси, тобто в людей, мабуть, не знаю, або ну, більше всього, що дитячі памперси, да? В людей діти, це теж мене вбиває. Люди не бояться бумерангу, карми, в людей вдома дітки, я розумію, а вони, ну, таким займаються гарненьким. Сьогодні субота, в нас базарний день, з сіл 100% їдуть люди. Щось я не сумніваюся, що сьогодні просто привезли чергове із сіл. Так, сортую, везу, через годину лікар сказав, буде чекати. Я ж кажу, буду вам повідомляти, бо сама в розпачі, Сергія немає для підтримки, тому хочеться ділитися з вами.
Приїхала я до лікаря. Розділила я кошенят, як я й казала, на дві переноски. Друга ззаду стоїть машини, першенька два найгірших тут. Поклала їм бутилку з теплою водою, щоб не замерзли. Як я казала, підозра в мене симптоми на чуму, на страшну віруску. Чого розділила, повторююсь, щоб був більший шанс вижити тим, які кращі. Хоча вони з одного виводка і в одному середовищі були, але, можливо, ми спасемо, як то кажуть, і будемо надалі, коли я випущу цей випуск відео, повідомимо вам в коментарях, що далі, можливо, це буде щасливий кінець і буде далі продовження. Ну, отак, буду зараз просити в лікаря, щоб лишити у нього під наглядом, бо, як я казала, в нас, ну, немає куди і як, і поки ще не так тепло, як хотілося. Ну, і це треба під наглядом лікаря, щоб було. Ну, все, тоді іду домовлятися. Всім дякую за увагу, за підтримку. Ми дуже це відчуваємо, цінуємо. Якби не ви, то вже би давним-давно вже було б нам морально тяжко. Дуже і дуже. Все, гарного дня, до побачення.